Вітаю на часі Кременчуцькі новини. 8 вересня, четвер. Яким був цей день в інформаційному просторі міста, уже готові розказати наші журналісти. Сьогодні в програмі: як триває реконструкція міського саду, цікавинки з музею та новини спортивні. В деталях вже зараз, залишайтесь на Лтаві. До Дня міста перша черга реконструкції міського саду має бути завершена. Будівельні роботи там вийшли на фінішну пряму. Будівельників на об'єкті змінять комунальники. Сьогодні працівники КП «Благоустрій Кременчука» масово наводили лад у парковій зоні та навколо озера. Що вже зроблено та які завдання ще мають виконати, подробиці далі.
Мер Віталій Малецький розпочав сьогодні свій робочий день з виїзної наради у міському саду. Будівельники досі не закінчили роботи на острівці. Найближчим часом мають пофарбувати перила на містку та альтанку. Кущі самшиту тут вже висадили, а ось систему поливу ще не змонтували.
Я прошу вас, Дмитро Васильович, активізувати роботу будівельників в тій частині, що ми сьогодні відвідали і альтанка, і вхід на острів. Ну, звичайно, система поливу автоматизованого.
Навколо озера встановили красиві лави. На жаль, з 27 нових 3 довелося вже ремонтувати, бо несвідомі громадяни руйнують їх одразу після встановлення. Саме тому міський голова дав доручення своїм заступникам організувати цілодобову охорону парку та завершити роботи з освітлення території.
Люди сюди будуть ходити ввечері, відпочивати після роботи. Що в цьому плані по освітленню зараз планується?
Освітлення, по суті, вже на сьогоднішній день існує в центральній частині парку. Що стосується периферії парку, на доріжках, там, де люди ходять, там теж буде освітлення.
Віталій Малецький поставив завдання впродовж наступного тижня очистити озеро від сміття, а від зайвої порослі водойми ще звільнять риби, яких планують запустити у жовтні. Наразі фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» активно облаштовують територію навколо озера. Комунальники виконують обрізку дерев, видаляють порость, прибирають будівельне сміття.
Щебінь, те все це залишилось після мощення. Тобто контроль з боку УКСу – це не лише там якість доріжки, а й те, що залишається біля об'єкту. Потім доводиться жінкам лопатами вигрібати цей щебінь. Добре, що благоустрій у нас є, і підприємство справляється з поставленими завданнями. І зараз от уже і кронування дерев завершено, і всі інші підготовчі роботи на даній території.
Переродження міського саду вже помітили місцеві мешканці і побаченим задоволені.
Міський сад, звичайно, змінився і видно, кожен день, що роботи тут ведуться, прибирається, окультурюється. Це дуже подобається нам. Преобразився очень к лучшему. Тут взагалі ніколи не було такої культури.
До Дня міста, коли широкому загалу презентують реконструйований парк, залишилося трохи більше 2 тижнів. І вже незабаром кременчужани зможуть гідно оцінити оновлений та комфортний для відпочинку міський сад.
За 2 тижні тротуаром на проспекті Свободи можна буде пишатися. Його капітальний ремонт добігає кінця. Вже відремонтованою частиною задоволені кременчужани із нетерпінням очікують, коли уся ділянка пішохідної зони від Приватбанку до Троїцького ринку стане комфортною для користування.
Нагадаємо, капітальний ремонт тротуару на проспекті Свободи робітники шляхового ремонтно-будівельного управління розпочали у другій половині серпня. До фіналу залишилося близько 2 тижнів. А ось відремонтованою ділянкою мешканці міста вже користуються.
Красиво, очень удобно, приятно ходить. Город омолаживается, улучшается, это очень приятно. Очень приятно, когда все новенькое и хорошенькое. Большое спасибо.
Дуже гарно. Аби тільки везде ці тротуари були.
А якщо порівняти з тим, як було раніше?
Та Боже сохрани, ноги ламали.
Хороший тротуар сделали, спасибо большое.
Сьогодні хід ремонтних робіт перевірив міський голова Віталій Малецький. На цей об'єкт в міському бюджеті передбачено 1 мільйон 57 тисяч гривень. В останні роки ремонту тротуарів приділялася недостатня увага. Мер впевнений, що пішоходи мають ходити нормальними тротуарами. Тож під час формування міського бюджету на цей рік Віталієм Малецьким були ініційовані капітальні ремонти найпроблемних ділянок пішохідних зон. Таку роботу планують продовжити і наступного року.
В следующем году у нас задача тротуары, это Московская улица, это на Крюковской стороне, там есть несколько тротуаров, в том числе и новых возле 22-й школы, там есть необходимость сделать внутриквартальный проход. Нужно подготовить проектную документацию, прежде всего всю, заложить в нее нормальную стоимость материалов, нормальную оплату труда, определить участки самые проблемные, то есть делать не так латками, как там приехали, сделали, потом через полгода опять приехали, а делать действительно большими массивами с восстановлением бордюров, с восстановлением всех коммуникаций, для того, чтобы мы сдавали, ну, объект, который там 5-10 лет будет служить кременчужанам и не требовать ремонта и дополнительных вложений.
Вчора Кременчуцькі новини досить стисло розповіли про півстолітній шлях становлення краєзнавчого музею. 9 вересня йому виповниться 50 років. Сьогодні музей закритий для відвідувачів на ремонт. Втім, нашим глядачам ми пропонуємо дізнатися про деякі експонати, знайдені музейниками, хранителями історії.
Незважаючи на те, що будівля музею на ремонті, його співробітники не сидять без роботи. Науковці продовжують збирати цінні речі, досліджувати походження експонатів. До речі, у фондах є і частина, власне, самих стін музею.
З такої цегли побудований наш краєзнавчий музей, який до революції належав Володарським. Під час початку реконструкції музею ми знайшли і відібрали найкращий зразок з клеймом. Ну і попереду у нас дослідницька робота встановити, який же цегельний завод виготовляв цю цеглу.
Неля Юшко, старожил музею, яка працює тут мало не від перших днів, пригадує кумедний випадок про те, як у перші роки роботи створювали опудала для природничої експозиції.
Наш працівник Кулішов Михайло Николайович все дивився, все навчався, і він вирішив теж робити чучела. Тренувався на мишах.
Робив мишей, польовок. Ну, зробив підставки з таких дерев'яшок. І дві мишки зробив він. На ранок було замість двох мишей три. Але ж він не пам'ятав, скільки він зробив. І він почав шукати підставку до третьої мишки. А оказалось, що вона жива, прийшла до цих мишей.
Експонати надходять до музею різними шляхами. Науковцям доводиться багато спілкуватися з людьми, бувати у пошукових експедиціях. Є в музейних фондах такі предмети, що були знайдені як скарб.
Десь у середині 80-х років, коли проводилась реконструкція бульвару Пушкіна, і там випадково знайшли скарб, який в переважній своїй більшості складався із дорогоцінних металів, із того самого кременчуцького скарбу, який знайдений прямо в центрі міста. Ситочка для розливання чаю.
Пишаються кременчуцькі музейники колекцією картин нашого земляка, учня Великого Рєпіна Івана Дряпаченка.
Деякі картини були куплені, а більшість робіт була подарована односельцями. Роботи експонуються, вони дуже цікаві. Це роботи великого майстра пензля. І ми дуже пишаємося тим, що у нас найбільша колекція робіт Івана Кириловича Дряпаченка.
Кожен предмет має свою історію. Ось і кременчуцьким новинам пощастило зануритися з головою в атмосферу хранителів давнини. Є в колекції музею чарівний експонат. Цей червоний капелюшок. Колись він належав Рині Зеленій. Його подарувала музею кременчужанка Ангеліна Прихожа. Якщо ж у вас є незвичайні речі, раритети, родинні реліквії, і ви готові поділитися ними з громадою, приходьте до музею. В історії міста неможливо поставити крапку. Вона завжди матиме продовження.
Унікальна краса Полтавщини зовсім поруч. Зелений туризм не лише бюджетний варіант відпочинку, а й можливість краще дізнатися особливості природи рідного краю. Наприкінці літа наш кореспондент Антон Воробйов відправився у сплав на байдарці річкою Псел. Пропонуємо до перегляду відеосюжет цієї подорожі.
Це був кінець серпня, золотий час, коли можна відправитися в сплав на байдарці, щоб відпочити і насолодитися красою Полтавщини. Вийшли ми рано вранці. До речі, хто не знає, на байдарках саме ходять, а не плавають. Маршрут у нас доволі короткий – від Запсілля до Садів, вниз по Пслу. Це приблизно 70 кілометрів. У перший день погода трохи підвела, йшов невеличкий дощ і було прохолодно. Тому вже о другій годині дня ми зупинилися на першу ночівлю. Та й як було не зупинитися в такому місці? Чудовий берег, альтанки, металевий мангал і навіть туалет. Такі облаштовані місця іноді трапляються на Пслі. Це робота лісників і туристів, які роблять собі місця для стоянки або ночівлі. Розбивши табір, ми вирушили в ліс за дровами і були вражені його красою.
Настав час вечері. На багатті я приготував кашу з м'ясом. На природі рідко страждаєш відсутністю апетиту, а тут ще й така чудова вечеря. Ніч пройшла спокійно, правда, над нами постійно літали якісь гелікоптери, але обійшлося без пригод. Ранок другого дня зустрів нас ясним небом, тому неквапливо поснідавши, ми вирушили далі, адже до кінця маршруту ще було багато. Під час сплаву ми часто робимо зупинки, щоб розім'яти ноги, особливо якщо є на що подивитися. Побачивши міст через цю річку, ми, звичайно ж, вирішили залізти на нього. Вид згори просто неймовірний. І рушили далі. У цих місцях псел широкий, тому йти було легко. Ми взяли хороший темп і непогано розігналися. Зупинялися лише кілька разів, перший раз перекусити бутербродами і поплавати. Другий вже на повноцінний обід. Під час подорожі ми збирали різні трави, які нам траплялися – м'ята, череда і тому подібні. Ми заварювали їх разом з чаєм, і виходило дуже смачно і корисно. Загалом за другий день ми пройшли 2/3 маршруту, і до фінішу залишалося якихось хвилин 40. Але ми вирішили заночувати на природі ще одну ніч і прийти на точку вже вранці. На Пслі за потоками знайти місце для двох наметів і байдарки досить складно. Трапляється дуже багато заболочених ділянок, але нам пощастило. Тут ми провели другу ніч. І вранці третього дня бадьорі та щасливі, з купою позитивних емоцій, дійшли до садів. Цей похід, хоча й тривав недовго, подарував нам дуже багато нових вражень, які важко передати словами. Тому вже в наступному році ми безумовно продовжимо сплавлятися і рекомендуємо всім хоча б один раз спробувати такий вид активного відпочинку, тому що справжня краса рідної Полтавщини зовсім поруч, і щоб побачити її, не варто витрачати багато грошей.
Результативна нічия 3-3 в основний час, два пенальті в овертаймі та переможний гол за 2 хвилини до закінчення додаткового часу. Такий фінал Кубку Кременчука з футболу імені Валентина Маньковського побачили учора уболівальники. Динамівці здобули перемогу над «Нафтовиком» 5-4. Дмитро Демиденко детальніше.
Вже шостий рік поспіль у Кременчуці проводиться Кубок міста з футболу імені Валентина Йосиповича Маньковського. Валентин Маньковський, працюючи у спортивній галузі міста, надзвичайно багато зробив для розвитку різних видів спорту у Кременчуці та їхньої популяризації. Друзі та колеги згадують його як енергійного та відданого роботі керівника, надійного та доброзичливого чоловіка.
Человек был спортивный, занимался многими видами спорта, возрождал тут хоккей, футбол. Последние годы, 80-е, он возродил футбол в городе Кременчуге. И благодаря ему Кремень сейчас выступает во второй лиге, и массовый футбол развивается в городе Кременчуге.
Таких людей, как мой отец, ну, нужно помнить. Он много сделал для спорта в этом городе, в частности, для развития футбола в нашем городе, для своей семьи. Поэтому в своей жизни, в своей работе жизненную планку мне задал мой отец. Поэтому свои поступки в быту, в жизни, в работе, в отношениях с людьми я всегда сверяю с тем, как бы поступил в данной ситуации он.
І про фінальний поєдинок. Перший тайм зустрічі не порадував видовищністю та гольовими моментами. Але динамівцю Ігорю Чорномору наприкінці 45 хвилинки таки вдалося відкрити рахунок. А ось друга половина двобою видалася набагато цікавішою. Спочатку «Динамо» забило у другу, відзначився Ніколаєв. Нафтовики майже відразу відіграли один м'яч завдяки голу Олександра Роми. Через якихось 10 хвилин динамівці знову збільшили відрив у рахунку до двох м'ячів. Але Рома ударом зі штрафного оформив дубль і зробив рахунок 3-2. Більше того, наприкінці основного часу матчу Євгену Мулиндіну вдалося зрівняти рахунок і перевести з'ясування стосунків вже в овертайм. У перші додані 15 хвилин обидві команди реалізували 11-метрові удари, призначені арбітром зустрічі Артемом Стрижаком, і рахунок став 4-4. А на 117-й хвилині Данило Ніколаєв забив переможний для «Динамо» м'яч. Найкращими гравцями фінального поєдинку визнали Олександра Рому та Данила Ніколаєва. Команди-фіналісти були нагороджені грамотами, медалями та кубками. А з привітальним словом до футболістів звернулася дружина Валентина Йосиповича Маньковського.
Уже 6 лет подряд проходит эта борьба, этот турнир. Это заслуга большая администрации города, руководства спортивных обществ и Федерации футбола. Большое всем спасибо. Вам здоровья крепкого, удачи, счастья вашим семьям.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра у Кременчуці очікується хмарна без опадів погода. Температура вдень 20-23 градуси, вночі 12-17. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось рівно за добу на Лтаві. Найактуальніше тільки у Кременчуцьких новинах. До зустрічі, на все добре.